Коли пропозиція дружити будинками не актуальна. Співіснування багатих і бідних, молодих і старих, багатодітних і одинаків. У вирі сусідських війн на цьому робимо акцент. Ось ця дорога, кам'яна огорожа. Метровий поріг є предметом чвар двох сімей. Для одних це законна частина городу, для інших – вихід з будинку. За десять років протистояння сторони так і не змогли примиритися і почати переговори.
Так или этак можно было бы договориться, но никто не собирался договаривать. Вопрос стоял только так, что мы будем тут ходить по твоей земле, тут будет дорога, а ты на огород не выходишь. Городили, по голове давали, чтобы как это я на свой огород не буду выходить? С каких это дел?
Тут у неї якийсь був чи наркоман, чи хто ні. Він знімає штани і стає раком передо мною. Я кажу, що б воно тобі й поприщило. Та й пішла до дітей. А потім вони зварили ворота.
Ціле десятиліття на вулиці Фронтовій, що в Дніпропетровську, не вщухають пристрасті. Тут було все – і літаючі сокири, і розбиті голови, інсульти і наряди міліції. Непоступливі сусіди ніяк не можуть вирішити між собою нескладне земельне питання.
Это все проходило еще, когда жили тут Бродовенко, старики жили.
Вони померли, і ці померли, ті померли.
Да, и вот тут у нас было свободно, заборов не было, тут сеточка была. И вот это мы сюда ходили, и Бродовенки ходили сюда, и мы ходили на работу, с работы, в школу.
Да.
А когда они умерли, племянник сюда, Григорьев, да, племянник Бродовенко, и сказал: позвольте, это здесь все мое.
Нові хазяїни.
Ввели в план дорогу, приватизировали незаконно,
Без...
без ведома.
Ми нічого не знали. Тут таке було, що нас і побили, чоловіка побили.
Війна за життя і за територію почалася ще у дев'яносто восьмому. Непримиренні пенсіонери обурені діями нових сусідів. Старожили вважають, що приватизація сусідської землі пройшла незаконно і з порушенням їхніх прав. Саме це літнє подружжя намагається довести у судах.
Раз Бордовенко, потім той же на себе перевів Григор'єв, Григор'єв. А тепер вона, яких вона махлярів знайшла, яких вона наркоманів знайшла. Ми не знаємо нічого, що вона робить. І вона робить, як дітей нема нікого вдома, ото вона все витворяє. На судоекспертизу не явилася, да.
Я опла- Ми оплатили за два рази своєї пенсії тисячу гривень.
Пенсіонери переймаються подальшою долею своєї ділянки. Протягом кількох років з вікон власного будинку вони спостерігають одну сумну картину – двометровий шифер та металеві прути.
Бачите, як е, на Чичеріна.
Так від чергових скандалів і погроз відгородилися нові сусіди Григор'єви. А за глухим парканом зникла і стежка до будинку, якою ходили кілька поколінь Прітченків. Зараз ні швидка, ні пожежна не можуть під'їхати до двору. Навіть вугілля пенсіонери змушені носити відрами.
Врачиха приезжала, куда мне, каже, заходить, каже, как я могу зайти, я ж не буду прыгать.
У нас был пожар здесь. Я пришла, прихожу с работы, смотрю, здесь пожарная стоит, две пожарные. Пожарник приезжал, говорит, да, дорога у вас должна быть.
Та зникла стежка – не єдиний вихід з двору, як кажуть пенсіонери. Однак поступатися не хочуть. Альтернативне рішення пропонували навіть інші сусіди.
Мы вообще стараемся <laughs> каких-то не влазить. Мы даже, даже и разрешили, пожалуйста, ходите.
Ясно.
Но они не хотят, они им только в ту дорогу и все. Больше им ничего не надо.
Антоніна Григор'єва тільки зітхає. Домовлятися із сусідами вже стомилася. Переговори зайшли у глухий кут.
У меня есть все документы на эту землю до приватизационного этого. Есть три решения исполкома на выделение земельных участков, которые соответствуют этой площади. Э, Есть вот акт приватизации на эту землю. Э, Это э, делянка, включая и ту дорогу, кото- по которой они сейчас ходят, и это моя приватизированная земля. Пытались договориться с ним, они со мной не разговаривают. Кроме м, милиция разбиралась, разбира... э, уголовное дело, уголовное дело заводили, потом э, прекращали его, и без милиции мы там не разберемся. Мы не можем даже встречаться и разговаривать. Как же мы можем быть э, э, на одном огороде?
Для юристів справа не складна у принципі
Если э, участок мешает другому собственнику, э, скажем так, совершить вольный доступ к своему участку, то э, собственник участка должен предоставить, скажем, либо просеку какую-то, да, либо дорожку, то есть возможность доступа на смежный участок э, своему соседу. Собственник, который предоставляет это право, сам определяет место доступа. Он имеет право четко указать, где лучше установить там калитку, вот, где будет эта просека, по которой можно пройти.
та марудна у виконанні.
Данные споры, как правило, очень громоздкие, вялотекущие, долговременные. Вот. И поэтому, в общем-то, если есть возможность прийти к мировому соглашению, то это, наверное, самое лучшее.
вариант разрешения земельных споров. Поскольку процессы очень долгие, требуют э, специальных экспертиз, которые тоже долго длятся.
Один будинок, два господарі. Саме за такої схеми співіснування добросусідські стосунки підтримувати найважче. Стати повноцінним та одноосібним власником помешкання – надто сильна мотивація для початку каструльної війни. За статистикою, двадцять відсотків сусідських конфліктів стосуються розділу території. Цей чоловік теж у статистиці. Його історія давно вже відома та прописана в місцевому райвідділі міліції. Ігор не може потрапити до своєї квартири традиційним способом – через двері, тільки через балкон.
Мне на шесть часов на, на работу, а я когда выхожу, трубы скользкие. Я только к обеду я могу слазить.
Поставили его родственники железную дверь. Ключей ему от входной двери не дали.
Он ночевал у нас летом. Месяца два, наверное, он у нас жил. Мать выхаживала. И вот побили, говорят, сильно.
К участковому ходили раз. Ходили к начальнику милиции, подавали заявление два. К начальнику ЖЭКа три. В райисполком он тоже писал четыре. В прокуратуру пять.
Конфлікт старий. Балконолаз Ігор виріс у цьому домі. Але тепер на одній площі живе з удовою свого брата і племінницею. Суд трикімнатну квартиру між ними поділив та визначив порядок користування загальними приміщеннями. Утім, навесні невістка замінила вхідні двері і замки та фактично замурувала родича в єдиній кімнаті з виходом на балкон. Її тепер цькують сусіди, але вона має власні аргументи.
Он спит спокойно, пьяный, каждый божий день, потому что они же его и поят. И у него белка прыгает с плеча на плечо. Я не знаю, что меня ждет ночью. Пьяные мужики тут в трусах, ходящие по квартире. Я плачу налоги, я работаю, мой ребенок работает, сам учится. Остался сиротой с семнадцати лет. Нам никто копейкой не помог. И я содержу вот это ***ище, извините меня. Зачем мне это надо?
Міліцію обидві сторони викликають по черзі. Помічник дільничного в курсі. Сам не раз ходив на виклики.
Я объяснял, что, господа, милиция вмешиваться не будет.
Тож відмов у порушенні карної справи за фактом хуліганства назбиралося в обох супротивників. Діло повертає у безкінечність.
Если мы за каждый семейный конфликт будем возбуждать уголовные дела, ну, извините, будем тогда все в суды ходить и все будем иметь сроки.
Трикімнатну квартиру за бажання можна без проблем розміняти, говорять міліціонери. І привід для їхніх візитів назавжди зникне.
Та чи то вороги не можуть одне без одного, чи існує якась інша причина, про яку не здогадуються ні сусіди, ні дільничний.
Люди все надо мной смеются. Я понимаю, что мои действия неправомерны. Я это понимаю. Но у меня нет другого выхода.
Если женщина э, физически выживает своего родственника, ведущего а, социальный образ жизни, будем говорить, но она оправдывает себя тем, что вот она выживает его из квартиры, потому что вот он такой негодяй. Но тогда возникает вопрос. Речь ведь идет не о том, чтобы его перевоспитать. Речь идет о том, чтобы захватить его собственность. То есть тут немножечко смещены акценты. Если мы говорим о том, что его, ее не удовлетворяет его поведение, существуют органы определенные, которые его могут отрегулировать. Она бы просила: защитите меня от его бешеного поведения. Что делает она? Она решила его лишить собственности. Вот на это право она не имеет.
А це вже пенсіонерка Катерина Жур хоче потрапити у свої володіння. Половина цієї будівлі належить її чоловікові за спадком. Половина продана іншим господарям. Ті, певне, хочуть бути у статусі одноосібних хазяїв, бідкається старенька.
Вот она мне и говорит: вы хотели, чтобы у вас была недвижимость? Пускай у вас считается недвижимость, а пользоваться буду я.
Пройти у спільну хвіртку та у спільний двір пенсіонерці зась.
А почему ты не пускаешь? Я такая же хозяйка, как и вы. Как это ты меня первый раз видишь? А чего я буду туда ходить? Вот мой ход.
До своєї нерухомості старенька мусить лізти через чужі двори та огорожу. І знову рахувати поцуплене з її половини.
Они тридцать первого августа переставили ее в ту сторону, подцепили свой замок. Вот здесь украдена батарея, когда они вставили свой замок в наши двери.
Катерина Петрівна пригадала всіх міліціонерів, які доїхали до її нерухомості.
Приехали семь молодых милиционеров, очень хорошие. И мне кажется, что эти люди не коррумпированные, очень симпатичные. десятого числа милиция приехала. Снова приехал милиционер, Жицкий фамилия и Манзюк. И они видели на калитке снова, как меня не впускала Загайная. Когда я приехала с милиционером шестого октября, э, Валискан Алексей Валерьевич, Здесь была заслана по-другому подушка. Вот, несмотря, что мы уже закрыли, видно, от вора нет запора.
Але правоохоронці бабці, що сподівалася на захист, так само відписали – у порушенні карної справи відмовити. Сусіди, яких стара звинувачує у крадіжках майна, тим часом думають своє.
Кто ее может защитить? То есть, если бы я понимаю, если бы у нее были какие-то молодые энергичные родственники, то этой бы ситуации просто не существовало, правда? А так как пожилой человек один, извините, но кто может ее защитить? Есть, в конце концов, у нас милиция, которая должна вмешаться, потому что если этого не происходит, то такие случаи будут все чаще, чаще и чаще появляться. И во что превратится наше общество?
Інколи сусідські війни є маленькою копією тих процесів, що відбуваються у масштабах країни. Часто заможні сусіди бажають відокремитися, поставити шлагбаум на в'їзді у вулицю, облаштувати під'їзд пунктом охорони або ж відгородити загальне подвір'я чудо-воротами. Ті, кому такі поліпшення не по кишені, моментально стають персонами нон-грата на своїй же території. Вулиця Чапаєва у селі Військовому веде просто до Дніпра. От тільки знімальну групу попередили – до води ні пройти, ні проїхати. Цьому, за словами сільського голови, заважає підприємець Ігор Романченко, господар дороги, точніше, не до дороги.
Пішли усні жалоби населення, що людина загородила проїзд, послала йому попередження, він должен був до двадцять сьомого грудня дві тисячі десятого року це все убрати. Нічого це не убралось.
Здесь, получается, была яма. Сюда соседи скидывали мусор, дохлые коты, куры и тому подобное. Когда мы предложили сделать дорогу, все отказались. Сделайте.
Хотіли як краще, вийшов конфлікт. Зроблене не влаштувало сусідів. До речі, кумів.
Мы приехали в январе месяце, четырнадцатого января, у матери сердечный приступ.
Ну так что
И мы не смогли подъехать.
А більше їздити нема кому. Машини є тільки у трьох з десяти подвір'їв на вулиці. У батька Марини, самого Ігоря та кумів. Після півгодинних переговорів виявляється, що споруди не дуже і заважають останнім.
Здесь никто ничего не просит, ничего не просит. Сделать нормально съезд и все.
Ігор переконує, з'їзд робити збирався, навіть глини насипав, та голова сільради заборонив, як і огороджений палісадник.
Товарищ Симак, я у него спрашиваю, бордюра мешает?
Это.
Он говорит, нет. Почему они тебе мешают?
Мне надо съезд.
А куди з'їжджати, то вже третя справа. Дороги за плитами немає зовсім.
Вот це була первоначальна така дорога, десь вимила. Вода йшла сюди.
А то, що вам розказують? Вот дорога, вот по центру. Як була дорога, так вона є. А сюди, а це вимивала вода.
Тим часом винуватці розбору польотів, яким найбільше заважала недодорога, залишають поле бою. У протистоянні давні суперники – підприємець і голова.
Один ти царьок тут.
Личная неприязнь. Не, ну, в принципе, я ж, э, скажем так, я не могу говорить лично, не лично. Я ж не знаю его отношение ко мне. <laughs> К нему мы, мы его выбирали, скажем, как нормального человека, да. А сейчас это клиника, ну, скажем, чистая клиника.
Кто ты такой, скажи, кто? Как ты себя величаешь?
Я голова сільської ради.
Не глава, ты себя величаешь хозяином, как ты говоришь. Какой ты хозяин? Хозяин!
А чого мене оскорбляєте?
А?
Чого мене оскорбляєте?
А кто тебя сказал? Вот ты же сам говоришь, что ты хозяин.
Чого ви грубите?
Я, я тебе грублю.
Чого ви мені грубите?
Ты сам на себя говоришь, что ты...
Я вас уважав і вважаю як чоловіка. А чого ви мені зараз грубите? Чого ви мені хамите зараз?
У них с нашим председателем чисто субъективные отношения. Это соседи. Они с детства росли друг с другом. Вот. Ну, этого мозгов хватило чем-то заняться.
Ключове слово – сусіди. Як з молоду не зладилося, так і тягнеться ворожнеча, чи то суперництво двох вже дорослих чоловіків. І все ніби через дорогу.
Декларируемая причина конфликта очень часто не является объективной причиной конфликта, а только поводом к тому, чтобы этот конфликт э, вступил в фазу эскалации, когда обострение отношений растет безмерно и доводит иногда до критической э, точки. Если ты хочешь кого-нибудь э, проклять, э, кому-то, э, пошли его в суд.
Майже так голова сільради і зробив. Надіслав листа у Солонянську прокуратуру. Там коментувати не дуже охочі.
Они между собой не могут поделить какую-то там, у них вот один стал сельским головой, второй там это, вот тут они там бодаются, как бы, ну, абсолютно неинтересная ситуация. Поэтому мне тут как бы давать какие-то, ну, вот как прокурору, по, по вот этим вот, ну, ну куда мне туда лезть?
Тож вирішили, коментуватиме помічник.
В прокуратуру Славянского района поступило заявление от жителя села Войсковое по данному факту. На сегодняшнее время проводится проверка по указанным фактам. Привлечены специалисты, а именно земельная инспекция. При наличии оснований прокуратурой района будет решаться вопрос о применении мер гражданско-правового характера, а именно заявление иска о приведении земельного участка в первоначальное состояние.
А який первісний вигляд мала дорога, можна побачити на сусідній вулиці. До речі, на будівництво чи латання доріг у бюджеті села не передбачено жодної копійчини.
Наші сусіди можуть бути різними, сварливими і мовчазними, неохайними чи зацикленими на чистоті. Люди за стіною чи парканом нерідко дратують. Однак, починаючи війну, слід пам'ятати, кожен з нас теж чийсь сусід. На жаль, не кожен може похвалитися тим, що його сусіди – чудові люди, у яких приємно позичити цибулину чи п'ятдесят гривень до авансу. Спокій у домі – одна з найважливіших людських потреб, як повітря та їжа, кажуть психологи. Від того і запеклі війни, де супротивники втрачають якості, що відрізняють їх від тварин. І ніякий суд не припинить цю ворожнечу, доки слабшого не виживе сильніший.
Люди действуют уже по законам волчьей стаи. Кто сильнее, тот и съел. Кто сильнее, тот и обидел более слабого. Кто сильнее, тот и захватил себе что-то, что ему понравилось.
Психолог радить, спробуйте поглянути на себе у цих конфліктах сторонніми очима. Навряд чи вам сподобається та картина, якщо ви навіть там у ролі тварини-домінату. Все ж народжені людьми.